Спокій ваших думок. Одна таблетка на добу. Зест Магній Б шість Ретард.
Бербок зробила заяву щодо німецьких «Таурус». Українські журналісти нагадали, що майбутній канцлер Фрідріх Мерц під час передвиборчої кампанії неодноразово наголошував, що поставить ультиматум Путіну про припинення бойових дій в Україні протягом двадцяти чотирьох годин. Якщо диктатор цього не виконає, Мерц начебто готовий поставити Україні крилаті ракети «Таурус» і дати дозвіл на нанесення ударів по території Росії. Міністерка закордонних справ Німеччини відповіла, що це питання обговорюється, але кінцеве рішення ухвалювати буде вже новий уряд.
Ми не можемо чекати, поки будуть падати тут ракети, коли будуть руйнуватися будинки, лікарні, енергетичні станції.
Gespürt. Ich habe das bei meinem Besuch hier selber gespürt, als ich in Kharkiv war. Deswegen ist natürlich die Frage der weitreichenden Waffen eine der zentralen Fragen weiterhin.
Тому я це сама пережила, будучи в Харкові, тому я думаю, що далекосяжна зброя – це є те, що є зараз суттєвим в співпраці між європейцями і американцями, і в майбутньому це має відбуватися саме таким шляхом.
Unterstreichen. Natürlich ist es essentiell, dass die Zusammenarbeit zwischen den Europäern und den Amerikanern auch in Zukunft äh, so weitergeht. Deswegen klar stimmt es, was äh, der Bundeskanzler äh, deutlich gemacht hat.
І вірогідний майбутній федеральний канцлер говорив про це і говорив про те, що говорили про це і з американцями.
Äh, der europäische sicher gleichschrittig mit den Amerikanern vorangeht bei allen Fragen, die anstehen. Und das ist auch, wenn wir jetzt in einer Zwischenphase sind, die militärische Zusammenarbeit und die militärische Abstimmung, gerade zwischen Frankreich, Großbritannien, Deutschland, der Ukraine und äh, den U S A, auch für uns als Deutsche sehr
Тобто ми зараз знаходимося в такій проміжній фазі. Зараз відбувається узгодження між Францією, Великобританією, Німеччиною та Україною щодо військових питань.
Німеччина починає постійне розгортання військ на східному фланзі НАТО, повідомляє Політіко. Сьогодні Німеччина офіційно розпочала перше з часів Другої світової війни постійне розміщення військ за кордоном. Бронетанкова бригада чисельністю у п'ять тисяч солдатів направлена до Литви, оскільки Берлін прагне зміцнити східний фланг НАТО у відповідь на дії Росії в Україні. За даними лобістської групи німецьких військових, новостворену сорок п'яту бронетанкову бригаду було офіційно введено в дію під час церемонії під Вільнюсом. Створено тимчасовий штаб, представлено герб бригади і підрозділ тепер офіційно перебуває під командуванням бригадного генерала Крістофа Хубера.
У нас є чітка місія – забезпечити захист, свободу і безпеку наших литовських союзників на східному фланзі НАТО. Водночас ми також захищаємо територію НАТО і саму Німеччину.
Берлін оголосив про довгострокове розгортання підрозділу дві тисячі двадцять третього року, порушивши десятиліття німецької оборонної політики, яка уникала постійного розміщення бойових частин за кордоном. Підрозділ має бути повністю готовий до дві тисячі двадцять сьомого року і, зрештою, базуватиметься в новому військовому комплексі в Руднинкаї. Це приблизно за тридцять кілометрів на південь від Вільнюса.
До цього часу війська перебуватимуть на тимчасових литовських базах. План охоплює не тільки бойові війська, але й допоміжні підрозділи, як от медичний центр, рота зв'язку і групи підтримки командування. Вони також розташовані в кількох місцях. Наразі в Литві дислоковано сто п'ятдесят німецьких військовослужбовців. Очікується, що до кінця року їхня кількість досягне вже півтисячі. Для НАТО це розгортання являє собою найважливішу частину переходу Альянсу до стримування за допомогою передової оборони. Для Німеччини це важливий крок у позбавленні репутації нерішучої військової держави. Ну і через загрозу диверсій, як ми знаємо, звісно, відбувається дуже багато зараз подій як у Європі, і, зокрема, і Німеччина, і Литва, і взагалі країни Балтії, Польща, вони дуже активно зараз взялися за те, аби проводити навчання, розгортати свої війська і робити все можливе, щоб майбутнє ймовірне вторгнення Російської Федерації не сталося. Ну і диверсії також, на жаль, відбуваються в нашій країні, продовжують, зокрема, і через загрозу таких диверсій сьогодні у Львові та області посилили заходи безпеки, зокрема, біля адмінбудівель. Правоохоронці перевіряють підозрілих людей і шукають вибухівку в авто, тому що за останній час, як ми бачимо, терактів в Україні стало дуже багато і виконують їх, на жаль, деякі українці на замовлення російських спецслужб. І, як ми знаємо, Служба безпеки України затримала агентів російського ГРУ, які і готували теракт саме у Львові. Контррозвідка Служби безпеки спільно із Національною поліцією запобігла ще одному теракту. Затримано двох ворожих агентів, які збиралися підірвати адмінбудівлю місцевого райвідділу поліції. Як встановило розслідування, для вчинення злочину фігуранти мали занести в держустанову саморобний вибуховий пристрій, замаскований в пакет. У цей момент російські спецслужбісти планували дистанційно підірвати вибухівку разом зі своїми агентами. Контррозвідка Ес Бе У завчасно їх викрила, затримала і задокументувала. І давайте детальніше почуємо від Служби безпеки.
Однією із виконавців замовлення Р Ф є двадцятидвохрічна мешканка Києва, яка шукала легких грошей на телеграм-каналах. За оперативними даними, саме там її завербував співробітник російського ГРУ і дав спочатку тестове завдання – розклеювати в столиці листівки з фейками російської пропаганди. Потім агентку відрядили до Львова для підготовки теракту проти українських правоохоронців. До здійснення вже цього злочину вона залучила свого знайомого киянина. Після прибуття до Західної області зловмисники отримали від куратора координати схрону, з якого забрали С В П, замаскований під вогнегасник.
Як повідомляє Служба безпеки України, агентів затримали на гарячому, коли вони наближалися з вибухівкою до поліцейського підрозділу. Ну і також поблизу цілі вони збирались встановити приховану відеокамеру із віддаленим доступом для окупантів, яка і мала фіксувати переміщення агентів і наслідки теракту. Ну і, звісно, вони збиралися, спецслужби Росії, дистанційно підірвати цю вибухівку разом зі своїми агентами. Це вони зараз роблять дуже-дуже часто. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Ну і також в Одесі затримано підозрюваного у виготовленні вибухівки, якою двадцять третього березня підірвали жінку у поліцейському відділку у Біляївці. Служба безпеки і Нацполіція викрили російського агента, який також на замовлення Еф Ес Бе виготовляв саморобні вибухові пристрої для терактів по Україні. І одну з таких вибухівок рашисти задіяли проти українських правоохоронців у місті Біляївка. Тоді завербована Еф Ес Бе місцева жителька занесла пакет із Ес Ве Пе в місцеве райуправління поліції. За декілька хвилин окупанти дистанційно підірвали вибухівку разом зі своєю агенткою. Наразі затримано російського агента, який виготовив і передав через кур'єра цей вибуховий пристрій виконавиці теракту. За даними слідства, фігурантом виявився сорокачотирьохрічний рецидивіст із Дніпропетровщини, який перебував у розшуку за крадіжки і переховувався від правосуддя в Одесі. Там, звісно, він потрапив у поле зору Еф Ес Бе, яка помітила його через активність у телеграм-каналах із пошуку швидких заробітків. Після вербування агент виконав перевірочні завдання, так би мовити. Спочатку він підпалив у портовому місті декілька авто українських воїнів. Ну а згодом він змінив адресу тимчасового проживання в Одесі, переїхав до орендованої квартири, яку, відповідно, оплачувала російська спецслужба. Там він і виготовляв ці вибухівки. Після а, теракту в Біляївці агент ще глибше заліг на дно, намагаючись заплутати сліди правоохоронців. Серед іншого, для цього він регулярно змінював номери мобільних телефонів і місця проживання. Але співробітники ес бе у встановили місце знаходження фігуранта і затримали його під час обшуків в одному із орендованих приміщень. Вилучено нову замасковану під вогнегасник вже вибухівку із додатковими уражаючими елементами і телефоном для віддаленої активації. Тобто він планував чинити ще один теракт, тому що вибухівка вже була готова. За оперативною інформацією, саме цей вибуховий пристрій окупанти планували використати вже найближчим часом для вчинення нового теракту в регіоні.
Ну і, друзі, я нагадую для вас, зокрема для того, щоб ви це передавали також своїм знайомим, якщо вас, можливо, намагаються завербувати для підпалу авто, чи для виготовлення вибухівки, чи для підпалу адмінбудівлі, організації теракту, мінування. Тому я прошу вас негайно повідомляти про це в чат-бот ес бе у. ку ар-код ви зараз бачите на екрані. Називається він «Спали еф ес бешника», тобто повідом про ворога, тому що, як ви бачите, коли вам надходять подібні повідомлення і кажуть, що вам заплатять хороші гроші за те, що ви просто там чи пакет віднесете, чи доставку якусь зробите, чи вибухівку, то тут варто вам розуміти, що таким чином окупанти вас використовують, при цьому ні грошей ви не отримаєте, а ще й можете загинути, тому що росіяни дуже часто підривають своїх агентів. Вони їх просто ось так використовують а, як смертників. Тому не будьте смертниками, не допомагайте ворогу і обов'язково повідомляйте про відомі вам випадки або ж про можливість, що там когось, можливо, ви помітили щось з вашими там друзями, знайомими. Особливо я закликаю батьків слідкувати за своїми дітьми, бо підлітковий вік, він, звісно, дуже, знаєте, такий ем, активний, і зараз багато підлітків саме росіяни і використовують для виготовлення вибухівки чи вчинення терактів. Тому, будь ласка, слідкуйте, повідомляйте і не працюйте на ворога. Допомагайте Україні, а не росіянам.